Вітаю вас, друзі! Хотів з вами обговорити одне досить цікаве відео про ручний сіткомет для протидії дронам, який вже досить давно розробили в С Ш А. Це переносний комплекс, завдання якого нейтралізувати дрон за допомогою сітки, яка заряджається в сіткомет в такому ось контейнері і вистрілюється за допомогою стисненого повітря. Розкривається цей снаряд вже на підльоті до дрона. За рахунок використання цієї схеми в сіткомета заявлена дальність враження сто метрів. Звісно, до того, як працює і як спрацьовує розкриття сітки біля дрона, є питання, це, до речі, дуже цікаво. До того ж, тут є спеціальний приціл, який вираховує точку пострілу для перехоплення дрона, і, на мою думку, це обумовлює високу ціну сіткомета. Інформації щодо ціни пострілу немає, а от є інформація з приводу вартості самого комплексу, і вартість складає десь біля двохсот тисяч доларів. Тобто ціна досить таки висока, і говорити про масове застосування такого засобу не доводиться. Крім того, як ми бачимо, постріл проводився по дрону ді джей ай, який досить повільний. Про ефективність застосування по F P V інформації немає. Ну і цей сіткомет однозарядний, що є суттєвим мінусом, до речі, всіх сучасних сіткометів, які наразі пропонуються. Зараз сіткомети актуальні як цивільний та легальний засіб протидії дронам. Ними можна користуватися без особливих обмежень. Принцип роботи сіткомета простий. Ми повинні вистрілити сітку в напрямку дрона, і дрон, потрапляючи в сітку, заплутується в ній, його пропелери блокуються і він падає. Наразі українських повноцінних аналогів американського сіткомету ми не маємо, але в Україні, і це вже не є новиною, розробили на базі сіткомета для відлову тварин сіткомет, який протидіє дронам. Сьогодні вже існують піхотні сіткомети для протидії F P V дронам з дальністю пострілу до тридцяти метрів. Також є сіткомети для встановлення на БПЛА Mavic три, Autel, Matrice чотири. Також є сіткомети, які встановлюються на F P V дрони і які перетворюють цей дрон на перехоплювач. І найголовніше, ці сіткомети доступніші і дієвіші за класичні сіткомети для відлову тварин, і тим більше дешевші за американські аналоги. І зараз сіткомети для встановлення на БПЛА і ручні піхотні сіткометні системи, розроблені в Україні, вже можливо придбати. Придбати сіткомети можна буде за посиланням, які будуть в описі до цього відео, або ж пишіть нам на Viber, Whatsap, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Якщо у вас залишилися питання, то пишіть їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в нових відео.